За логістикою ми вийшли на станції Рома Сан-П'єтро, поздоровались там з якимось Ромою та пішли шукати ще якогось святого Петра, бо нам сказали, що з ним треба познайомитись обов'язково особисто. І ось буквально за десять хвилин по Google картах ми дійшли до цього величного собору святого Петра.
Ми приїхали потягом не просто в Рим, а одразу в Ватикан. Так, так. Тут є зупинка Рома Сен-П'єтро, і ми вирішили вийти на ній, що буде більш логічно. Погуляти спочатку у Ватикані, подивитися все, а потім піти гуляти Римом і повернутися на головний залізничний вокзал Рома Терміні, звідки ми зможемо вже відправлятись знов в Чивітавекк'я на наш круїзний лайнер. І плануємо зараз піти в головну базиліку міста, міста, країни, це ж ціла країна Ватикан. Ось, вона безкоштовна, ця базилика, ну і подивитись, що там всередині. І якщо влітку тут просто натовпи і мільйони людей, то хочу сказати вам, що взимку взагалі пусто. Тобто реально там сотні людей, дуже зручно, швидко можна зайти всередину. Заходити в базиліку треба справа, з правої сторони, а потім виходити з лівої сторони.
І спочатку треба піти справа, за колонами і знайти там певний вхід та пропуск людей через металеві рамки та охорону. Після того ви вже зможете підійти ближче до собору з правої сторони та потім зайти всередину.
І що цікаво, цей собор будувався сто двадцять років, з тисяча п'ятисотого десь року до тисяча шістсот двадцятого, плюс-мінус. Я пам'ятаю це, коли приїжджав, тому що в Ватикані я був вже декілька разів, і у Римі загалом робив навіть авторські тури колись з українцями ще перед коронавірусом сюди, і досліджував це все. І Сикстинську капелу, і музей Ватикана, і цей собор. І навіть піднімався на руфтоп, і він дійсно потрясний, тому що звідти відкриваються панорами на всі триста шістдесят градусів, і це дуже-дуже красиво. Якщо знайду фотографії, зараз їх додам. Е, монументальна споруда, шістдесят тисяч людей вміщує цей собор. Це прям грандіозна конструкція і будівля. Тут можна роздивлятись деталі безкінечно.
Хоча я там і бував раніше, сподобалось там і мені, і батьку зараз. Хоча ми не спускались в підземелля, не підіймались на дах і, звісно, не бачили музею Ватикану, по яких можна взагалі гуляти годинами, роздивлятись ті неймовірні роботи Мікеланджело.